Йому аплодували найвідоміші режисери світу – Федеріко Фелліні, Мікеланджело Антоніоні, Акіра Куросава. Існує легенда, що Анджей Вайда став перед ним на коліна, дякуючи за фільм «Тіні забутих предків». Сто років тому народився Сергій Параджанов, режисер одного з найкращих українських фільмів, який увійшов до скарбниці світового кіномистецтва, здобувши чотири десятки різноманітних нагород. Але доля фільму, як і доля його автора, непроста.
Прем'єра відбулася четвертого вересня шістдесят п'ятого року у Києві, і ця дата, на превеликий жаль, стала стартом масового переслідування української національної еліти, творчої еліти. Це стосувалося Івана Дзюби, Василя Стуса, Василя Чорнові-, В'ячеслава Чорновіла, які застосували акцію протесту проти масових арештів, що пройшли перед цим.
Українське поетичне кіно, як назвуть цей феномен згодом, містить відомі імена тих, хто його створював – Олександр Довженко, Сергій Параджанов, Кіра Муратова. Однак маловідомими лишаються творчі зв'язки в українському кінематографі, згадує режисер Ярослав Лупій.
Колись я навіть перевозив такі листи від Параджанова до Кіри Муратової, коли помер Іван Миколайчук, і ми зустрічалися тоді в Криворівні на батьківщині Івана Миколайчука. Оці кадри зафільмував оператор Юрій Гармаш, є вони такі. І потім ці речі, ви знаєте, це ми, ми якби одне покоління, яке починало тоді. Ми входили в кіно, молоді митці, а старші якраз, як кажуть, вони, вони були в самому такому творчому смаку, скажімо, правда ж?
Картину Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» вивчають у кіношколах всього світу. А чому режисер вирішив екранізувати саме цю повість відомого українського письменника Михайла Коцюбинського?
Цитата мовою оригіналу. Едва я вчитался в повесть Коцюбинского, когда захотел ее ставить, я влюбился в это кристально чистое чувство красоты, гармонии и бесконечности. Чувство предела, где природа переходит в искусство, а искусство в природу. Ось це писав Параджанов. Тому і почав він, як він писав, робити цю картину.
З тих, хто створював картину, з першого складу творчої групи лишилася одна людина. Це видатна українська актриса світового кіно Лариса Кадочнікова, перша володарка українського аналога «Оскара» кінопремії «Золота дзига». І вона приїжджає до Одеси двадцять четвертого травня на спецпоказ картини «Тіні забутих предків», який відбудеться вже цієї п'ятниці на Одеській кіностудії о сімнадцятій годині.